От дивись, що сталося, звідси воно хвилею так дало, що увесь квартал порвало, потрощило паркан на дверях, там усередині все порушилося, а дзеркала цілі-цілісінькі лишилися, ходімо покажу.
Стеля порвалася, ну це не страшно. Головне, що люди не загинули в окрузі, це все ми відновимо. Дивіться, це дзеркало теж таки залишилось. Все це дуже гидко і страшно, але люди цілі, ніхто не загинув, в окрузі люди не загинули.